Сьогодні хочу з вами посекретничати, поділитися з вами особливим секретом, який я відкрила на своєму духовному шляху. Це про те, як ваш рід і святі можуть стати вашим постійним джерелом цілющої енергії та захисту. Давайте розберемо. Цей механізм працює, коли ви свідомо працюєте над собою і правильно. Як це правильно взаємодіяти з ними? Перше. Повага до батьків. Відносити до, відносини до своїх батьків із глибокою повагою – це активація родового каналу. Це перша головна умова. Яка ж друга? Шанування святих, коли ви у дні святих, поминальні суботи, дні пам'яті тримаєте пісні, пісний день, звертаєтеся до них із молитвою та повагою. Ви відкриваєте канал божественної благодаті. Що відбувається, коли ви це робите? Давайте розберемо. Вони можуть давати вам цілющу енергію, підтримуючи ваше здоров'я. Вони створюють потужний захист у вашому домі та навколо вашої родини. Підтримка роду. Ваші предки та святі стають вашими небесними покровителями, які допомагають вам у проходженні кармічних завдань. Що це є добре. А тепер ваша черга. Хто з вами відчуває вдома цю цілющу енергію? Напишіть у коментарях, яку саме енергію ви відчуваєте. Спокій, захист, тепло, прощення. Яку зміну у вашому житті чи домі ви помітили після того, як почали шанувати свій рід чи святих? Давайте поділимося цим світлом. З любов'ю, Інга Паламарюк.